Вітаю, друзі. Сьогодні, 22 жовтня, з вами знову центр громадського Вежа. З нами знову в студії військовий експерт Іван Стопак. Вітаю тебе, друже. Вітаю, ради бачити. Дякую, що запросив. Дякую, що відгукуєшся знаходиш час з нами поспілкуватися. Чому кажу, друзі, знову буквально минулої п'ятниці ми спілкувалися з паном Іваном і колегами нашими у студії. А сьогодні продовжимо розмову, і пан Іван пообіцяв мені перед початком запису розповісти, що знає. Звісно, що знає про удари наші вчорашні по території Росії. Я сьогодні там по крупинках збирав інформацію, яка є у ЗМІ у медіа там про російських, російських і так далі, куди що прилітало в Дагестан, кажуть Ленінградська область, десь під Московії, потім в Мордову і так далі. Ну, нібито багато куди прилетіло. Ось інтаналітики висловлюються доволі Неоднозначно з приводу того, що могло б і що уражено насправді, mm -hmm. ніби така картили, наші ракети. От, будь ласка, враховуючи те, що ти щось знаєш, і щось нам, нам може детальніше розповісти, будь ласка, прошу тебе проясни нам ситуацію: що куди прилетіло, що вдалося знищити, і чим би. Буквально, от саме зараз на час нашої розмови, те, що я знаю, це буквально півтора об'єкти, про які достатньо відомо. Перше, ти сказав. Так, Дагестан вважається, що Україна вдала по Дагестанському НПЗ, який там знаходиться нафтооб'єкту. Результативність під питанням, але точно, що в Дагестан туди летіло. Ну, це точно. Думаю, що до вечора зазвичай ну, інформація з'являється, і там можна вже сказати, чи влучно, чи не влучно, вдало, не вдало. Якщо вдало, то наскільки там зупинилося, призупинилося, повністю вийшло з чату. До того що згадую, відомо про Мордовію, там одне з нових okay. підприємств, 700 кілометрів від території України. Теж що не помиляюся, хімічна галузь і. Достаннє це Брянська область, брянський хімічний завод, який займається виготовленням вибухівки, палива для ракет, різноманітних хімічних сполук для російської армії, і цитуючи мову оригіналу людей, які висловлювалися, розказували про те, що там відбувається. Да, хай мене вибачать твої глядачі. Один з дописувачів російських сказав, що майже Ну от от от, от от, от, от такий результат. Хочу вірити, що не майже, а повністю чітко вкусна і точка, це підприємство вийде з ладу. І треба сказати, що дійсно Україна зараз трішечки модерує свою стратегію по ударах, ударах щойночних. Якщо раніше ми бачили виключно НПЗ, монополія НПЗ, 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 то зараз НПЗ і Хімія, НПЗ і Газ буквально там вчора позавчора Оренбург, Оренбургське підприємство там, там газга підприємство, яке розділяє природній газ на метан, який йде далі в труби, на пропан Бутан, який їде на заправки для uh -huh. заправки автівок. І як кажуть плітки, про те, що цей завод є єдиним в Російській Федерації, виготовляє спеціальну хімічну домішку для природнього газу. Ми з курсу шкільного курсу хімії фізики знаємо, що природній газ без кольору, без запаху, і ось ця, ця домішка вона додається до природнього газу, щоб можна було зайшов, зайшовши до квартири, принюхатися, почав зрозуміти, що ага, десь є протічка. і от це єдине підприємство, яке виготовляє цей реагент, воно було уражено. Знову ж таки невідомо наскільки масштабно не знаю, Доведеться повторювати і в друге, і в третій, і в четверте, чи поки що на там на горизонті місяць-два достатньо і не треба повертатися. А скажи, будь ласка, вчора повідомили в ЗМІ ну окей, місцевих ЗМІ, так скажу, що полетіло Storm Shadow і полетіла навіть паляниця. Ну, принаймні, це точно мізуально можна розгледіти, бо на відео видно образи цієї ракети. А що ще полетіло, що могло полетіти, що не долетіло, чи в нас достатньо того, щоб так бити? Немає даних, от відверто: немає даних, бо ми спираємося виключно на ту світлину. Я теж її бачив. Ми не знаємо, скільки ракет. Ми не знаємо, чи дійсно то була ракета, чи це була обманка для того, щоб знесилити російське ППО. Вона ж могла бути і пустишкою, бо вони ну, доволі великі. Вони доволі не швидкісні. І як у росіяни вихваляються, це доволі легкі цілі для збиття. Можливо, це був була така уловка на підтвердження цієї тези. ну, Окей, не поки не на підтверджені цієї тези. Буквально сьогодні, зранку, бачу повідомлення від, ем, від Чехії, що там ініціативно люди збирають гроші на виробництво української ракети Фламінго. Там є ціль з здається 600 тисяч доларів. Треба зібрати. Це означає швидше за все, що в України є грошові проблеми з. Збиранням цих ракет. ракет, можливо, проблема в грошах, і саме через це ми не бачимо таких масовних пусків, про які нам заявлялося. Пам'ятаєш, кожного місяця, кожного дня ми робимо по одній ракеті, потім з жовтня будемо робити аж по сім ракет. Ну, от сьогодні вже 22 жовтня, таких ось скільки там 40 плюс ракет, або не знаю, там 100 вже. Ну, їх поки що ми не бачили. Але чи означає публікація про збір на фламінгу? Про 600 тисяч про це сьогодні доларів. Я про це згадував сьогодні в ранішньому відео: що ми дійсно маємо повноцінну ракету далекобійну, тому що так за технічними характеристиками, ну вона не дуже від тамагавка від І, <Мose> <Мose> ну, Я прошу припавати, кажуть, що вона більша ніж, більше, ніж тамагавка, але така ж принаймні, за швидкістю. Але ще раз, томагавк. Реальності літав, він літав в Іраку, десь в Афганістані. А Фламінго ще ось так: от масово не літав, і сказати, наскільки він ефективний. Ми поки що не можемо. Це ну я перепрошую, друже, але якщо збирають гроші, оголосили та таку ініціативу. Я не думаю, що ну, в Чехії якийсь аферист хоча, звісно, все може бути так. Під це все почав таку історію, бо до цього проекту будуть підтягнуті дуже багато військових експертів, журналістів, урядовців і наших, в тому числі це буде під прискіпливим оком. Це не просто зібрати на пікап два з усією повагою. Хто це робить і передає е ЗСУ, але шахраї на цьому можуть нажитися. Тут історія дещо інша. Давай я з тобою подискутую. Я і один що все буде на виду. Очевидно, нагадаємо, що. На цьому тижні Лувр було пограбовано серед білого дня. Люди піднялися на, цьому, на драбині, залізли в приміщення, вдягнулися в жилети, і на очах відвідувачів Лувру просто розпиляли експонати, винесли їх в сумках і залишили місце пригоди. Ще раз, ну, це, це більше таки, знаєш, офтоп. топ Я з тобою погоджуся повністю, що якщо дійсно такі гроші збираються, це означає. Що воно буде під контролем, і журналісти будуть і політики, і спецслужби дивитися за цим, куди так. гроші підуть. Мене дійсно надихає, що якщо збираються гроші, то це в принципі є е, розуміння, щоб проблема була в грошах. Нам потрібні гроші, щоб придбати якісь деталі або придбати якийсь верстат або технологічну лінію, яка допоможе нам кліпати ці, ці ось ракети е, лінійним способом на конвейері. тобто є причиною є. Проблема є шляхи її вирішення. Якщо б у нас кажуть, ну ми не можемо стартанути наші ракети, у нас там немає міськів, у нас немає рук, тут у нас проблема з грошима. Гроші це просто. Гроші треба знайти, ну, викрасти, видурити, попросити це вже простіше. Набагато гірше, якщо б не було людей, не було б розуміння, взагалі не було б візії, що робити, як робити. Тут питання в грошах. Є немає грошей, шукайте гроші, буде результат. Чи можемо ми говорити? Ну знову ж таки, дуже перепрошую глядачів поверхнево, хто дивиться з нас експертів, що по факту ми можемо констатувати: так, у нас є потужна, так. без лапок, без сарказму, ракета. Дайте нам багато грошей, ми її виготовимо, і нафіг нам не треба ваші тамагавки. Супер, я повністю з тобою погоджуся. Так воно принаймні зараз. Ця конструкція виглядає, а, наприклад, там Німеччина дайте нам мільйон євро, і ми не будемо вас більше просити. Ваші це ж дві ракети, ну ми ж не знаємо. Там це ж на верстат чи на верстат? Mm -hmm. Я розумію Нологічну лінію можливо це закупівля, наприклад, палива, закупівля вибухівки для цих ракет, можливо, систем наведення для цих ракет, і ми поставимо на потік. і Тепер ну цих грошей нам буде вистачати, щоб самостійно робити з власних комплектуючих. Тому загалом ще раз я повністю розділяю той підхід, що у нас є розробка, але впирається в нестачу грошей. Будуть гроші, будуть кліпатися наші власні ракети. Я не випадково, друзі. Хто нас дивиться, заканчивав на цю увагу, тому що дуже багато спекуляцій з приводу цих ракет. Ну, от буквально вчора читаю в телеграм-каналах, наближених навіть до офісу про три тисячі ракет, які пообіцяли виготовити. Зеленському пообіцяли, але їх немає. Він дуже обурений з цього приводу. Тобто, все трішки не так, як то відбувається, хотілося б, але те, що до прикладу розробка є, це вже справді дуже добре. Проблема в грошах сьогодні. От буквально повідомляє видання політику, що нібито бельгійці підняли руки, вже сказали, окей, ми вже погоджуємося, давайте з цими грішами щось робити. Там звісно багато нюансів є і щоб гарантії були так далі. Тому подібне, але готуйте законодавство, і навіть завтра вже є така перспектива. Буде оголошено концепт, як ці гроші. Мова йде про 180 мільярдів євро бельгійських. 80 мільярдів доларів не бельгійські, але ну, загалом сума, за моїми підрахунками, те, що говорить, близько десь 260-270 мільярдів доларів. Не 300, але також дуже багато, як на мене, це е, як кажуть політики: європейці європейській Україні вистачить на три роки на закупівлю зброї. От мене в цьому контексті до тебе два запитання: наскільки, от ти вважаєш реалістичним? Отримання таких грошей Україною в найближчі три роки, і чи не означає це, що зараз Європа робить все, бо багато спекуляцій. Ми зараз прийдемо до наступної теми щодо саміту Трампа і Путіна. Багато спекуляцій, що, мовляв, Європа готує і далі Україну воювати. Ну, Сікорський не так давно говорив, Україна планує три роки воювати, і це дуже правильно. А їх завдання вишукувати гроші на фламінго в тому числі, чи е, це не так виглядає на твою думку? Ну, нам гроші ж потрібні. Якщо б не було б, щоб європейці сказали, у нас грошей немає, давайте готуватися до миру. Ну, до миру якого? На правах Російської Федерації, що вони хочуть в Ужгороді поставити російський триколор. оце от російський мір. От от на їхніх умовах, так він виглядає. Не кажучи вже там про Київ і там, Дніпро. Тому гроші нам потрібні, і мені дуже сподобалося, що бельгійці, нарешті, вже там щось народили, бо в них був величезний острах. Що вони можуть опинитися сам на сам з майбутніми судовими позовами, численними, і вони хотіли б цю відповідальність розділити між усіма членами Європейського Союзу і позбутися, можливо, права Віта від Угорщини та Словаччини. Як я знаю, вони це обійшли. Зараз готується законопроект саме на цю тему, щоб можна було використовувати ці гроші, там деться здається просто 40 мільярдів. Окей, ладно, не буду вдаватися деталі. Я, я відверто скажу, там багато плутанини то 140, то або це кредит репараційний, ну багато чого. Принаймні, гроші нам обіцяють. Не факт, що вони одразу підуть в Україну, і не факт, що всі частина грошей можливо піде все ж таки на компенсацію раніше наданої допомоги Україні там, не знаю, французами, німцями, британцями. Частково буде профінансовано виробництво. Як пам'ятаєш, говорили про... Данію виробництво палива для ракет, в тому числі й до українських ракет, ну розуміло, що данці під цією гідою будуть робити паливо для всіх ракет на території Європейського союзу, починаючи від маленьких там зенітних ракет, закінчуючи чимось аналогом. Патріотів, що там буде виготовлено пізніше і закінчуючи великими ракетами, які будуть запускатися туди на орбіту, це ж все паливо, це все тверде паливо. Його повинен хтось робити. І от не буде така монополія. Тому в будь-якому випадку дуже дякуємо, що знаходять гроші. Нам гроші дуже потрібні, причому на позавчора, бо немає грошей, немає технологій, немає виробництва. Тому плюсу. Як на твою думку, наскільки реалістичним буде от цей сценарій взяти yeah. ці гроші? Передати в якийсь там фонд, ну механізм це не настільки важливий, Я просто зараз розвиваю тему, тому що погоджується, що не всі гроші до України прийдуть, і не треба їх всі нам віддавати. Бо з цим ну ми самі розуміємо. Да. Є проблема доволі велика. Який шанс отримати нам ці гроші як швидко це може відбутися? Ух, давай так з того, що я знаю, що через це рішення воно узгодилося узгоджено на рівні міністра закордонних справ країн Європейського союзу, і зараз воно повинно пройти через голосування в Європейському парламенті. З того, що я знаю, європейський парламент вже давно кричить, що так давайте вже цей законопроект, давайте вносяться, давайте ми його пропустимо. Яка далі бюрократична процедура? Відверто скажу, розуміння немає, бо це ж європейський союз, все складно mm. наскільки буде розблоковано все. І ще раз не забуваємо в грудні місяці. Починаються різдвяні свята в Європі. Всі кажуть адьос, чао, починають роз'їжджатися. І так за моїми оцінками, десь з 15 грудня вже нікого на своїх місцях в європейському союзі не знайти. Всі кажуть: давайте після свят. Після свят – це орієнтовано в 20-х числах січня 2026 року. Це для розуміння. Враховуючи те, що ця історія із репараційним кредитом вона не співпала, вона то виникла раніше, але зараз співпала. Перепрошую, все так і є. Я тут трішки ну, не маю одностайної думки: співпала, не співпала, бо воно якось цікаво так все активізувалося. Чому зараз поясню дуже коротко. Е, співпало із можливим самітом Трампа і Путіна. Сьогодні російська сторона перевзулася просто в повітрі, Рябков, Пісков, розповідають: ні-ні, ні все буде, ми готуємося, ви нас так що зрозуміли. Бо Трамп напередодні сказав, буде зустріч просто не завтра чи після завтра, а буде мені треба конкретні рішення. Він уже не хоче такого повтору Конкури? Я так розумію, бо рубі йому після спілкування з Лавровим сказав, з Лавровим нема про що говорити. Витягнули Дмітрів, це окрема історія. Але чи дійсно на сьогоднішній день можна говорити про те, що ця активізація європейців вона а, може погано, позитивно? Позначитися на переговорах Трампа і Путіна, чому Пояснюю. тому що для Кремля це реально тригер, коли їхні 300 ярдів кажуть, все все, друзі, це друзі не друзі, це вже не ваші гроші. Найближчі 5, 10, 15 років, бо там одна із умов, допоки ви не компенсуєте в Україні всі збитки, ви ці гроші не побачите. Хоча збитків у нас в 5 разів більше, ніж ті гроші. ну це вже математика окрема. Це нашкодить саміту Трампа і Путіна чи ні? Я думаю, це паралельні треки, абсолютно паралельні історії, моє власне враження. Бо дивись, гроші то гроші. Не забувай, що у Російської Федерації. В заручниках перебуває орієнтовно 20 мільярдів дивидендів від західних компаній, які накопичуються на їх називають спеціальні щита СС в Російській Федерації, які не можна забрати. Ну, наприклад, там ж є інвестори, наприклад, з Кіпру, з Мальти, спільні підприємства Російської Федерації. Вони ведуть бізнес, і ці гроші, які заробляються, і Інвестори отримують на спеціальний рахунок. Можна знаєш, як, як в зоопарку. Ти дивишся на ці гроші за склом, да? але дотягнутися до них не можеш. От так вони є. Вони там накопичуються. І я кажу, що є великий ризик, що росіяни спробують ці гроші конфіскувати. Там 20 мільярдів орієнтовно. Тут ти назвав такі величезні цифри, чи співрозмірно, чи ні. Але я бачив. Посилання на анонімних російських можновладців ну, західній пресі це було ще здається в минулому році, де вони казали, що в принципі вони з цими грошима в Євроклірі по попрощались Скажу, ну вони вже про них забули. Розуміють, що рано чи пізно їх заберуть, mm -hmm. тому ще раз я не думаю, що це вплине якось на перемовини mm -hmm. Трампа та Путіна. Путін просто тягне час, він намагається видерити час, показуючи гуркіт коліс. Я неодноразово використовую цей термін, оскільки він працюючий. Як в, Україні, як в Україні, так і в Росії саме гуркіт Коліс. Що це означає? Ти імітуєш величезну бурхливу діяльність. Особливо, особливо це розвинуто в державних установах, коли ти бігаєш коридорами, грюкаєш дверима з папкою, з сосу в папері, вони вилітають, ти бігаєш туди-сюди. Для керівника здається, господі, та він ж там працює просто як коняка. А по факту чиновник не робить нічого, просто імітує бурхливу діяльність. Я багато разів бачив, як це відбувається, коли при мені там великий керівник телефонує моєму керівнику. Він там перед ним да, є, так точно все зробимо. Кладе слухавку, каже: Ах, мені б кави зараз. Зараз все зробимо. Не поспішаємо, бо вказівка може з часом змінитися. Тому зараз росіяни показують гуркіт ліс, показують, що ми готові щось. Як там Рябков каже, ми готові е, розмовляти про щось там, домов, домовлятися, готувати цю зустріч, попри те, що на нижньому рівні представники так ще і не зустрілися взагалом, тобто як, яким чином, тобто просто імітують діяльність. Не припинили перемовини, начебто вони є. Але в якому форматі, в якому стані, наскільки цей суп готовий, чи він почав кипіти, чи він ще навіть не почував, не починали його готувати. Ніхто не знає. Але процес, начебто, є. Віктор Орбан сьогодні опублікував пост у мережі X, оскільки він є приймаючою стороною можливого саміту Путіна і Трампа, і каже: Ми покажемо завтра маршем миру, що зустріч буде, і так далі. Сіярто напередодні пише це все про воєнні ем, агітатори, провоєнна еліта і про воєнні змі запускають фейки, що зустрічі не буде. А ну і так само у Кремлі вже трішки змінили риторику. Кирил Дмитріїв. Я б про нього згадував чи ні, вже сказав, що ви неправильно зрозуміли, зустріч готується. Ти вже сказав певною мірою думку з приводу того, що о, в твоєму розумінні є оцей весь гуркіт коліс про підготовку зустрічі, тобто її не буде. А скажи, будь ласка, тоді а кого тоді сіярту -то має на увазі, коли говорить про воєнна еліта, про воєнні змі і так далі? Ну він посил зробив напрямку Європейського Союзу. Що mm -hmm. це ж вони там, я начебто, на його думку, накачує цю ситуацію. Давай зрозуміємо, навіщо в е, Угорщині ця зустріч в, навесні го року вибори парламентські в Угорщині. Віктор Орбан, який, якщо не помиляюся, сидить при владі з 2020, 2002 року, тобто він вже дуже багато, для нього це буде величезні почисті. Коли до нього в Будапешт приїде Трамп, приїде Путін, прийдуть інші європейські лідери, і він таким чином поставить жирну крапку і покаже, що я єдиний лідер, якого сприймає американський президент, російський диктатор? Голосуйте за мене знову? Тобто, це частина виборчої програми особисто Віктора Орбана на 2026 рік. Окей, якщо ця зустріч відбудеться теоретично, то коли вона може бути Трампа і Путіна на твою думку? Як на мене, після 26 шостого року знову ж таки я припускаю, бо з того, що відбувається на двадшостому році, там сі лютий, от, наприклад, лютий двадшостого року, як варіант, чому б ні? Але як на мене, тут Будапешт він незручний. з однієї сторони. Ще раз, це країна НАТО, це Європейський Союз, з Відня до Будапешта. Там як там два рази впасти, а з іншої сторони, проросійський режим, безпека російському диктатору. Але з третьої сторони. Їхати чорзна куди, там в мережі вже намальовано 5500 кілометрів, чорзна куди. Набагато простіше підібрати більш близьку локацію і зручну Туреччина, Саудівська Аравія, Білорусь. Я постійно говорю, що Білорусь і Лукашенко про це сам підстрибуючи, каже: ми готові. Він передавав це американським представникам, які... Неодноразово були в мінську про те, що він готовий прийняти будь-яку мирну делегацію на територію мінську. Хай Трамп приїжджає з Міланію. Я тут картошки їм покажу. Там масло рапсовим угощу. Тобто, це все смішно, але як варіант, Мінськ все одно залишається на столі. І ти думаєш, Трамп може на це пристати? Ну зараз вірогідність, вона там ну знати 5 відсотків можливо, але ну раптом. Можуть і дістати з колоди цю карту. Наприклад, що Путін каже: Хочу мінськ, хочу з Трампом зустрітися 1 лютого 2026 року. В мінську я готовий. Я думаю, чому ні? цей варіант може бути робочим третя сторона. А для України? Ну для України це абсолютно не ну. Згідно з історичних там проблем, які у нас були, і з чисто з точки зору нейтральності, Білорусь не підпадає під цю категорію. Білоруські спецслужби це російські спецслужби. Лукашенко повністю веде себе як регіональний лідер Російської Федерації, такий саме, як лідер Мамації господі керівник Чити, Варкути, Магадана. От так само Магаданська область, Білоруська область Російської Федерації. Тому для України це не підходящий варіант. Але якщо варіантів не буде, то мінськ так мінськ. На завершення запитання, звісно, можливо, воно трішки невдячне. Перепрошую, пане yep. Іване, але Трамп учора сказав: нічого не можна говорити нині тут і зараз конкретно, скільки війна дуже мінлива, за два дні я кажу, я вам повідомлю найближчі два дні до Білого Дому приїздить Марк Рюте, генсек НАТО, який буде переконувати Трампа у чомусь. Ну принаймні так пише преса, але візит точно буде. Чи пов'язані ці речі, і що може такого Трамп? Вибачає це за запитання. Повідомити. А знаєш, чому два, два дні? Бо четверг п'ятниця, і по обіді можна збиратися в літак і летіти в Маралага, грати в гольф. Знову він виграв трішки часу, а там вже буде наступний тиждень, можливо, десь якась нова війна в Венесуелі проти режиму Мадуро. Мадурошта, правильно мадура, там тому ну, я думаю, що ці ось історії про два-три дні це просто гра в час. Ми вже стільки разів про це чули. Я в це взагалі не сприймаю. Дональд Трамп він взагалі веде себе як людина несерйозна, не така на яку можна покластися, і взагалі він підриває всю основу а, геополітики. Останнє скажу в мережі, бачив чудовий шарш, та навіть не шарш, світлина. Коли екскаватор руйнує частину Білого Дому. І українці написали на екскаваторі ну, наклали фотошопом Трамп, а Білий Дім це там що там весь світ або взагалі Сполучені Штати. Тобто він дійсно руйнує ну, світ і Сполучені Штати, зокрема. ну Будемо сподіватися, що за три роки він не встигне зробити це остаточно. Прахуємо. Ставимо хрестики так. в календарі до нових виборів. США. пане Іване, тобі дякую. Насправді було <реш> цікаво. Я думаю, глядачі я переконаний. Вони як завжди, належним чином оцінять твої думки і напишуть в коментарях, що вони з цього приводу думають. Тому, друзі, не жалкуйте. Тиснути на клавіатуру чи на а, свої телефони. Пишіть, що ви думаєте, ставте подобайки, шерте відео. Дякую ще раз тобі, друже. Всіх люблю, ми шаную. Обов'язково побачимось. Дякую.